Більшість ветеранів – це молоді люди, сповнені сил та енергії, які є активною частиною суспільства. Досвід бойових дій додав їм майстерності в нових справах та силу характеру. Я, Оксана Коляда, займаюся ветеранськими політиками з вісімнадцятого року, полковник запасу, ветеранка. Ми поговоримо про те, якими працівниками є ветерани, як роботодавцям підготуватись до демобілізації своїх працівників, а також про те, чи готові громади до повернення ветеранів та ветеранок.
Вже сьогодні шістдесят відсотків опитаних організацій декларують, що мають вакансії, при закритті яких віддається перевага ветеранам. вісімдесят відсотків компаній зазначають, що на рівні найвищого керівництва організації є розуміння важливості підтримки адаптації та працевлаштування ветеранів.
Головним ризиком для роботодавця є не образ радикального ветерана-працівника, а нестача трудових ресурсів. Тому переважно роботодавці впроваджують зміни для роботи з ветеранами не з власного бажання, а будучи вимушеними це робити. Раніше роботодавці боялись наймати ветеранів через упередження про П Т С Р і могли відмовити у працевлаштуванні через бойовий досвід. Насправді, значна кількість ветеранів та ветеранок зовсім не мають ментальних проблем. Страх породжується невизначеністю та відсутністю знань і навичок, як взаємодіяти з ветеранами.
Там питання субординації, виконання наказів, воно, ну, точно на вищому рівні, ніж цивільної людини. Якщо говорити про мене як про звільненого, то основна перевага – це те, що е, ти там зміг вижити. Тобто ти в максимально стресовій ситуації, яку можна придумати, знайшов шлях рішення.
Під час служби ветерани набули багатьох корисних професійних навичок, які можуть стати у нагоді в цивільній роботі. Вони вміють керувати людьми, є хорошими командними гравцями, дисципліновані, здатні швидко опановувати емоції під час кризи, швидко вчаться та мають досвід ремонту різноманітної техніки в складних умовах, вміють ухвалювати складні рішення і брати на себе відповідальність.
Нині компанії докладають зусиль, щоб дізнатися більше про воєнний досвід та розуміти, як можна перенести отримані під час нього навички в професію. Завдання на порядку денному – стати тими організаціями, які будуть для ветеранів спільнотою, безпечною територією, де вони зможуть повною мірою реалізувати свій потенціал.
У мене був чудовий колектив на телебаченні, коли я після війни туди прийшла. Багато нової діяльності, це теж мені надзвичайно допомогло повернутися. Цікава робота, цікаве життя, відчуття, що ти потрібен, що ти приносиш користь. А і для ветеранів це теж дуже важливо.
Моїм першим шоком при е, поверненні з військової служби ще тоді, ще в п'ятнадцятий рік, було, ну це в п'ятнадцятий повернувся, пролікувався, шістнадцятий рік це виходить. Це був вихід на офіційну роботу, працевлаштування, все добре. І мені практично в перший день одна з колег задає запитання, і що, як оно убивати людей за деньги?
За результатами опитування, п'ятдесят два відсотки демобілізованих військових не збираються повертатись на попереднє робоче місце. Близько шістдесят відсотків вважають, що їх бойовий досвід може бути проблемою при працевлаштуванні і вони мають намір його приховувати. То як же поводити себе роботодавцям з ветеранами-працівниками? Роботодавці мають готуватися як до повернення своїх мобілізованих працівників, так і до найму інших ветеранів. Ми називаємо цю програму «Підготовка робочого місця ветерана». Але головна її суть – комунікація. Трудовий колектив потрібно готувати до взаємодії з ветеранами. Не можна розраховувати на те, що захисник підлаштується під звичні правила системи. Так могло бути раніше, коли в нас було п'ятсот тисяч ветеранів. Тепер аудиторія зросла в рази, і вже маємо говорити не тільки про їх реінтеграцію, а про ветераноорієнтоване суспільство. Ще один дуже важливий елемент. Роботодавці мають зважати, що потреба у гідному ставленні є однією з базових потреб ветеранів, хоча вони самі вголос про це не говорять. Тому варто модернізувати програми колективно-соціальної відповідальності під потреби ветеранів, включно з окремими програмами вдячності, поваги та вшанування.
Я відчуваю, що якщо ти а, такий, типа, к нам їде ревізор, до нас буде зараз ветеран, ви, будь ласка, осторожніше з ним, от, а він може там, типу, щось, а оце, ну, це стигматизація просто, тобто це не є ок. В першу чергу ми маємо зробити а, робоче середовище інклюзивним, особливо для тих, хто втратив здоров'я, так? Ми маємо про це продумати. Ми маємо робити для всіх, ну, типу, якщо ми скажемо, от ти ветеран, ми тобі там психолога, а всім іншим ні. Це ж теж, ну, жахливо. Тобто, чому ви вирішили, що йому не потрібно до психолога, або їй потрібно до психолога, а тільки мені потрібно?
Боротьба за трудовий ресурс уже розпочалася. Ветеранам потрібні рівні можливості, щоб бути конкурентними на ринку праці. Що для цього можуть зробити роботодавці? Найперше – це зайняти активну позицію і створити умови для найму ветеранів, а також створити освітні можливості.
Вони безумовно володіють навичками, які шукають компанії: критичне мислення, здатність розв'язувати проблеми, швидко опановувати нові знання та адаптуватися в кризових ситуаціях. Ці якості високо цінуються і в цивільному житті.
Слід упроваджувати комплексні рішення і поєднувати тренінгові програми та навчання фахівців з проєктами з подяки та вшанувань. Звісно, базове навчання щодо особливостей роботи з носіями бойового досвіду мають пройти фахівці по роботі з персоналом. Оптимально залучати до роботи фахівців-психологів, але також принципово важливими будуть навички усього колективу з комунікації з ветераном. Здебільшого роботодавцеві варто шукати зовнішніх партнерів, які допоможуть йому у роботі з ветеранами та членами родин. І такими партнерами є різного роду ветеранські простори та об'єднання.
Я дуже часто чула від хлопців, на що нас врятували, коли ми тут нікому не потрібні.
Особисто я не хотіла взагалі нікому говорити, що я служила. І поки до мене не прийшли з нагородою на роботу, ніхто не знав, що я ветеранка.
Повага і вшанування – одна з базових справжніх потреб як ветеранів, так і членів їхніх родин. Для роботодавця запровадження таких локальних програм буде додатковою перевагою у боротьбі за трудові ресурси. І це, на жаль, реальність, в якій всі ми працюємо. На багатьох підприємствах є чимало мобілізованих працівників. У частині з них є програми вшанування для загиблих героїв. І це дуже важливо для самих ветеранів.
В громаді ти часом не знаєш, які у тебе є пільги, що, що за тебе, що тобі вже повинні робити там, місцева влада там, чи державна влада. І е, тут не вистачає комунікації з ветеранами або з військовослужбовцями. Як на рівні того, щоб просто представити те, чим ти можеш користуватися, щоб можна було прийти кудись, і тобі доступно, ясно пояснили, що ось якщо ти ветеран, чи якщо ти військовослужбовець, у нас є перше, друге, третє, те, чим, чим ти можеш вільно користуватись, чи які у тебе є потреби, ми можемо там тобі чимось допомогти. Важливим є, щоб ветеран, військовослужбовець не добивався сам якихось там пільг, якихось там знижок там, чи ще чогось, а щоб це було прозоро, і щоб це, щоб це від ветерана не вимагало якоїсь над, ну, такої, щоб він цього не просив, бо е, не всі ветерани здатні це робити, а якщо це буде само собою зрозуміло, то це буде, це в цьому буде і повага певна до ветерана.
Громади першими розуміють необхідність готовності до зустрічі ветеранів. Вони замовляють навчання фахівців та ініціюють модернізацію системи соціального захисту. Оптимальний алгоритм у громадах виглядає таким чином.
Розвиток реабілітаційних спроможностей, створення ветеранських просторів як партнерів держави та бізнесу, підготовка фахівців різного рівня. Соцпрацівники, ЦНАПи, кар'єрні радники, поліція, сімейні лікарі, фахівці, які працюють з персоналом, судді, журналісти. Така ідеальна модель спрацює лише якщо самі громади будуть готові до роботи та інвестицій у цьому напрямі.